Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні в третій раз в нашій громаді радісна звістка: повернувся з полону Андрій Олександрович Шинкарчук. Андрій був призваний в жовтні місяці 24-го року, і вже в грудні 2024 року Андрій Олександрович, ми втратили з ним зв'язок. І завдяки нашим партнерам в травні місяці Андрія Олександровича повернули на українську землю. І сьогодні у нас свято, свято повернення нашого земляка, повернення з полону. Хочу подякувати Андрію Олександровичу про те, що він повернувся живий. Вся громада рада його зустріти з хлібом і сіллю. І я впевнений, що це тільки початок. Багато з нас, ви бачите, що ми на алеї у неділю відкрили дерево надії, і ця надія збувається. Збувається, як і сьогодні. Бачу радісні моменти у доньки, в Андрія і всій нашій громади. Тож, шановний Андрій Олександрович, ми раді ще раз вас вітати на Володарській землі. Здоров'я вам, терпіння і дякуємо вам, що ви повернулися до нашого Володарщину. Слава Україні!
Просимо до слова Андрія Олександровича.
Любі мої володарчани, хочу подякувати Сергію Вікторовичу і його команді за підтримку психологічну та матеріальну, якої нам часто не вистачає хлопцям, яких повертають з полону. Хочу подякувати діткам також за їхню допомогу, за їхні малюнки, за смаколики, які вони нам передавали, бо дуже цього хотілося. В полоні ми заскучали за нормальною їжею і за нормальним ставленням, відношенням і щирими душами маленьких дітей і дорослих людей. Там ще лишається дуже багато наших хлопців, які надіються і вірять, що їх не забули. Вони чекають, вони живуть кожним днем, прокидаються зранку і думають, і чекають. Я впевнений, що їм теж допоможуть, і всі вони повернуться додому. Слава Україні!
Вітайте нашого героя дома!
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим.